Вас коли-небудь лякала самотність? Багато людей думають, що бути на самоті означає бути слабким або нещасним. А що, якщо я вам скажу, що насправді сила велика є саме в самотності? І поясню детально чому. Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі, та дякую вам, що дивитеся це відео, мої психологічно підковані підписники, в якому я розповім, чому не потрібно пхати себе у стосунки. Це відео більш направлене для жінок, але те саме стосується в цілому і чоловіків. Просто приклади я буду наводити для жінок, свої приклади буду наводити обов'язково, щоб ви раз і назавжди запам'ятали, чому пхати себе у стосунки, аби не відчувати самотність і відповідати очікуванням соціуму, що да, я пара, да, я заміжня, значить я щось підтвердила, якусь галочку поставила і готова, в принципі, бути в цьому суспільстві чи навіть мати право на існування в цьому суспільстві. Після цього відео такі думки більше вас не будуть турбувати. Поки ми не почали, запрошую вас до себе в особисту терапію чи на психологічні консультації за посиланням в описі під цим відео. Там є інформація про мене, умови роботи та контакти, як зі мною можна зв'язатися. Також підписуйтесь, ставте вподобайку, дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. І так, спершу поговоримо про культуру, як воно нам нав'язує навіть зараз. Я от дивлюсь серіал, це Бріджертони, да, де там явно показується, що жінку в цілому народжують, якщо вона народилася, да, бажано хлопчиків, звісно, але якщо вона вже народилася, то єдине її призначення – це знайти чоловіка, вийти заміж та народити дітей. Без цього вона просто ніхто. І навіть зараз це продовжується, це дуже довго буде, я гадаю, в наших головах, і це буде вкрай важко змінити, проте ніколи не пізно. От ви заходите в Інстаграм, і там під хештегом «Любов назавжди» закохані парочки щасливо посміхаються, ніжно цілуються, пристрасно обіймаються і так далі. І культура прям кричить нам, що якщо ти самотній, то з тобою щось не так. Але я насправді задалася би питанням, чи кожна пара, та, яка так транслює в такому вигляді свої стосунки, готова 100% дати відповідь, що у них в стосунках все прекрасно. Тому що, враховуючи теперішню кількість розлучень, я впевнена, що все це, майже все, звичайно, я вірю в справжнє кохання, міцні стосунки, але переважно із цього повна чушь. І ми зараз з вами розберемо, чому. Так склалося, що нас не вчили бути самотніми. Ще з самого дитинства нас постійно опікували батьки, потім бажано було прям відразу вийти заміж. <laughs> Скажімо, вдало склалася доля жінки, якщо її відразу під своє крило забрав чоловік. Таким чином, ми ніколи не зустрічалися з тим, які ми є наодинці, з тими своїми бажаннями, які могли би виникнули, якщо для цього би виник би простір.
І ми тоді що робимо? Ми шукаємо стосунки, ми в них входимо і як можна скоріше потрібно, звичайно, вийти заміж. <clears throat> Чому так відбувається, я вже коротко пояснила. Які наслідки, коли ми, не знаючи, чого насправді хочемо, що нам потрібно, що нам подобається, ми входимо в стосунки? Як правило, ми не знаємо своїх бажань, ми не відчуваємо, не розуміємо, чому у нас всередині виникають ті чи інші стани. Ми не розуміємо, там, наприклад, свою роздратованість, ми не можемо зрозуміти, чому у нас постійно немає настрою, чому у нас постійно болить голова, чому я роблю всі ті справи, що робила завжди, а вони мене виснажують, чому я не можу дозволити собі ті чи інші речі, хоча це здавалося б нічого такого. Я вам наведу свій приклад, навіть як я через власний досвід це пройшла. Я була у стосунках з колишнім чоловіком там, з 19 років. До цього теж була довго у стосунках, знаєте, таке підліткове кохання. Я розлучилася там майже 2 роки тому і чудово пам'ятаю, як я почувала себе в шлюбі, знаєте, там, в залежності від циклу, день в день, да, і це було щось схоже на якусь постійну тривогу, якийсь такий постійний тиск, який незрозуміло звідки виповзав, звідки вилазив. Звичайно, я не з цієї причини розвелася, хоча це також досить вагома причина, я рахую, для розлучення, якщо, звичайно, з цим нічого не можна зробити. Але що цікаво, приїхавши в своє житло, живши окремо, через декілька місяців я зрозуміла, що всі оці мої стани пішли зі мною, що винен в цьому був не чоловік, а жінки намагаються, точніше, не намагаються, ну це робиться несвідомо. Коли жінка почуває себе погано, хто в цьому винен? Чоловік. Але чому у неї виникають ці стани, звичайно ж, ніхто не розбирається. І близько цьому чоловік може бути і невинним, просто його не жалко, він безпечний, з ним можна так себе поводити і всі гріхи спирати на нього. Як одноразова акція виплеснути свої емоції, але це рівно зробити з чоловіка унітаз для випередження ваших негативних станів, проте все-таки, якщо так трапилося, можливо, відчується якесь полегшення. В довгій перспективі це лише шкодить вашим стосункам, тому що не ви не задовольняєте свою потребу, ви не розумієте, що насправді ваш настрій, ваші емоції, ваше тіло хоче вам підсказати, і псуєте, звичайно, стосунки з чоловіком. Звичайно, і будучи в стосунках, можна розібратися, що насправді з вами відбувається. Але я тоді не була в терапії, я тоді ще там... Ні, ну я вже займалася з психологом, але, можна сказати, такий останній період, ну, неважливо. Я ще тоді не вміла все це собі пояснювати. І, ну, розуміти, звідки і як, чому в мене те чи інше виникає. <clears throat> І зустрівшися з цими самими станами, уже будучи на самоті, я дивувалася, тому що я ж то раніше думала, що у всіх цих гріхах то винен мій колишній чоловік, а й виявилося, що винен не він, що це мої якісь внутрішні процеси, які намагалися мені підсвітити якісь мої бажання, якісь мої переживання, якісь мої потреби, на які я абсолютно не звертала увагу. З часом я зрозуміла, що коли я роблю те, що не приносить мені задоволення, і роблю це через силу, то я ось так себе відчуваю. Це схоже на такий мікс з тривоги, внутрішнього тиску, все це підсилюється внутрішнім конфліктом, тобто, ну, надо і не хочу, і от воно в тобі починає воювати. І, звичайно, це все забирає дуже багато сил, і колись там доходить до ручки, ти вже починаєш це якось імпульсивно скидувати на свого найближчого чоловіка, скажімо, одного із них, да, я жартую. Так, і, як я вже сказала, це ніякого бажаного результату не приносить. І саме, будучи на самоті, ось я і чотири стіни, 24/7, я змогла це відслідкувати. Чи варто говорити, що розібравшись в цьому, навчившись з цим обходитися, керувати по-новому, я більше з такими станами не стикаюся. Та ніколи я себе так легко, добре і спокійно не почувала десь, ну, як півроку після розлучення, коли з цим розібралась і могла керувати. І все це було дякуючи моїй самотності. Інший нюанс. Коли ви входите у стосунки із такою благою ціллю, аби не бути самотньою, звичайно, ви навіть можете собі це так прямо, ну, не пояснювати, а вже ж. Але з цим потрібно працювати. Якщо ця ціль, аби був мужик, то за цим стоїть якась невпевненість в собі, якась занижена самооцінка, відсутність самоцінності. І, звичайно, ви будете дуже-дуже догождати своєму партнеру за рахунок своїх власних потреб. Тому що оце базове «я не до» буде постійно вам агукатися і в стосунках. Аби заслужити любов, кохання, увагу цього партнера, поступово-поступово ви будете втрачати себе за рахунок догождання йому у всіх його забаганок, скажімо так. Це не буде отак от різко, але згодом ви замітите, що ви вже кожен день готуєте по 3 години, але ви і близько це не любите. Пройде час, і ви помітите, що вже 100 років не бачилися з подругами, хоча ви раніше дуже часто з ними проводили час. І от багато-багато таких ознак. Да? От там і на манікюр уже перестанете ходити, і грошей у вас аж особистих не буде, і роботу кинете. І все це тому, що ми намагаємося, ну, така жінка намагається догодити, бо тут немає насправді розуміння себе, любові до себе, і тоді є таке викривлене уявлення про те, як любов має виглядати, і за рахунок свого партнера ви будете сильно-сильно ранити себе, навіть цього не розуміючи. Чи погано це? Для чоловіка зовсім не погано, навіть прекрасно. Деякі чоловіки прям Нюхом чують у таких жінок, голодних на самотність, щоб зайти в їхнє життя і дуже там добре все переколбасить, доб'є ту самооцінку так, витре об неї ноги так, що вона навіть не наважиться уйти від нього, ще буде більше догождати, а якщо ці стосунки врешті-решт розірвуться, воно буде, ну, піздець, як мучиться, піздець, як переживати, щоб страждати навіть, поки увійде в інші стосунки. Це просто, ну, розгром, ну, особистості, своєї ідентичності. Тож зрозумійте, відносини з кимось – це не порятунок. Якщо ви не можете врятувати себе самі, вас не зможе врятувати ніхто. Я дуже часто люблю повторювати, що неможливо по-справжньому любити людину, якщо ти не любиш себе. Дивіться, якщо ти любиш себе, ти знаєш, як задовольняти свої потреби, як бути до себе ніжною, де себе треба нагородити, підбадьорити, прикрасити, оздоровити, де себе потрібно десь щось, якісь зусилля над собою зробити, де себе потрібно якось замотивувати, де себе потрібно пожаліти, де себе потрібно уложити спати, де собі потрібно там якесь щось ексклюзивне для себе зробити. Тому що ви відноситесь до себе з любов'ю, щирою ніжністю. Якщо ви не можете це робити з собою, ви не можете це робити будь з ким. Абсолютно, це тупо неможливо. І навіть якщо вам буде здаватися, та я все заради своєї родини, я їх так, це я все їм, то навіть тут це не любов. Це, <clears throat> дивіться, ладно, хай це буде любов, але дивіться, коли людина отак от я все всім, но нічого не собі, хочете ви цього чи ні, но ви очікуєте як мінімум такий же фідбек, такий же зворотній зв'язок від тих, кому ви цю любов нав'язуєте. Я доганяла, отлюбила, догнала, відлюбила. Чому? Тому що ви робите жертву. Ви робите жертву. І тоді вам ніякої любові своїх оточуючих не буде достатньо. Тому що ніхто вас не просив доганяти і любити їх. Ви робите це по своїй волі. І вас часом може дивувати, а як я так роблю, а вони зі мною так не роблять. Як це так, Боже, які неблагодарні егоїсти. Да? Тому ми з цієї позиції виходимо. Дівчатка мої, дивіться, саме от що хочу донести. Якщо у вас трапився розрив стосунків, перше, що ви повинні зробити, це відмовитися від ідеї, що вам швидко потрібно шукати нового мужика, якогось хахаля, йобаря і так далі. Чому? Тому що ми ніколи не проживаємо стосунки, завершення стосунок враз. Після того, як у вас були стосунки, неважливо скільки років, який термін, у вас відбувається дефіцит всіх тих благ, які б не були стосунки, у вас були в наявності. Наприклад, можливо, якісь дотики, просто думка про те, що у вас є якийсь чоловік, можливо, якась ніжність була, той самий секс, якась увага, можливо, були якісь компліменти, да? Ну, щось, да, було хороше з цим у вас чоловіком, якби не було взагалі, Нічого хорошого, ви б точно з ним не були, от повірте мені, щось до вас задовольняло. Коли людина уходить, вона, ну прям даже от буквально там за декілька днів, да, якісь там умовні такі терміни, ви вже відчуваєте дефіцит у всьому. З цим відчувається страх і самотність. І просто, ну, реально бешений страх. І ми, щоб заповнити ці дефіцити, да, оці дири, вже готові піхати туди кого б завгодно, не розібравшись. Повірте, в мене теж був такий досвід. Я спілкувалася прям з декількома, як перелякана через пару місяців після розлучення, бо думала, що готова. Слава Богу, в мене є особиста терапія, і я вкрай скоро зрозуміла, що насправді мені жоден з тих не подобається, я взагалі не хочу ні з ким спілкуватися. Я прийняла той факт, що я зараз горюю, і я хочу бути сама. І тільки після того, вже там майже рік пройшов, чи навіть більше, де я нічого не шукала, я просто вийшла з дому, мені зустрівся прекрасний чоловік. Да, ну, там, познайомилися. Нічого не довелося робити. Просто я була в тому стані, що притягнув, можна сказати, потрібну людину на даний момент. Зрозуміло, що непонятно, як воно буде, але на даний момент прекрасно. Тому ми не вриваємося ні в які стосунки. Дивіться, як же ж справитися з цим моментом, коли прям тягне на пригоди? То ті почуття, з якими ми стикаємося, да, в цей період самотності, да, коли ви на самоті. Дивіться, до речі, самотність і бути на самоті – це різні речі. Да? Коли ви знаходитеся на самоті, ви стикаєтеся з тими емоціями, які прям дуже схожі при горюванні, да, при якійсь втраті. В будь-якому випадку, розставшись з хлопцем чи чоловіком, у вас були з ним якісь плани, якісь мрії, якісь надії, якісь, не знаю, уже короткострокові плани, які ось-ось мали відбутися. І з уходом цієї людини він не тільки себе забирає, а й всі ці плани, надії і так далі. І це все руйнується, це все відчувається як маленька смерть. Просто повторюйте собі, да, я горюю, зі мною все нормально, і це пройде. Я зараз горюю. Що я зараз можу зробити для себе такого, щоб мені це проживалося хоч трішечки легше? Правда, я пам'ятаю, я не один місяць після розвода ходила, наче тучка зі мною була на голові. От просто, вообще, я не знаю, як я ходила на роботу, як я функціонувала, але от просто з громиною тучею над головою. Я просто собі повторювала, це пройде, але зараз так. І зараз мені потрібно якнайбільше турбуватися про себе, щоб це могло пройти як можна скоріше. І навіть якщо воно не пройде скоро, нічого, я з цим поруч, адже я знаю, що це буде не вічно. Але зараз, крім мене самої, мені ніхто не поможе, і тому я про себе турбуюся. Да? Як взагалі ще можна витримувати цю самотність? Просто, знаєте, От проводьте час на природі. От я гуляла по 2 рази на день, по годині, півтори, дихала свіжим повітрям. Це дуже корисно. Потім знайдіть собі якесь хобі. Знаєте, я вдома кожен день танцювала. Не дивлячись на те, як мені було хірово, я все одно під музику завжди оживала. Ну, це просто я дуже люблю танцювати, і для мене це як один із робочих механізмів. Спробуйте вивчати щось нове. Можливо, вас цікавлять мови. Да? Якщо геть нема ресурсу, не потрібно цим всім займатися. Це для, ну, вже, знаєте, коли от трохи стає легше. Що дуже допомагало мені витримувати цю самотність? <clears throat> Це, дивіться, я ж кажу, що це колись непривички трапилося, да? Коли ви все життя були з кимось, різко вам потрібно вчитися жити самі. Поважайте свої стани. Ви дійсно заново, як от учать ходить, як діти учаться ходити, а ви зараз там учитеся ходити сама. Я пам'ятаю, я вела щоденник емоцій. Кожного дня записувала, як я себе почуваю, що зі мною відбувається. Це дуже допомагає відслідковувати свої стани. Коли ви пишете це на листок саме ручкою, ви краще розумієте себе. І також я вела щоденник вдячності. Кожного дня я писала 3 речі, за які собі дуже вдячна. Це мене також підтримувало. Так потрохи-потрохи набирається ресурс і вміння бути на самоті. Наразі, коли пройшло вже так достатньо часу, я прям шукаю час, прям виділяю один день на тижні, який точно буде тільки для мене і більше не для кого. Тобто я проведу цей день тільки з собою. Я просто шукаю ці моменти, ці періоди, щоб побути на самоті. Це стало моєю силою. Мені не потрібно глушити себе музикою, книгами, передачами, фільмами. Я реально можу сидіти в тиші, гуляти в тиші, весь день пробути в тиші, тому що так я чую себе і від цього кайфую. Але до цього стану потрібно прийти. І це нелегка робота. Тому, дівчата, я сподіваюся, зрозуміло, чому вкрай важливо не пхати себе у стосунки при першій нагоді. Спробуйте пізнати себе та побути наодинці. Якщо я про щось не сказала, якщо у вас є своя думка, пишіть обов'язково в коментарях, я на все відповім, подискутуємо. Можливо, ви хотіли ще, щоб я на якусь тему записала відео, також пишіть. А я з вами не прощаюся. Ми побачимося з вами в наступному відео і бережіть собі себе.